Схилімо голови у молитві, зупинімося, подумаймо. Гаврилюк Анатолій Петрович, він був перший з нашого краю, з нашої громади, з Корця, який пішов у небесне військо, захищаючи нашу українську незалежність від тих самих воріженьків, москалів клятих. За ним пішли інші. Страшно було, тяжко було. Ми сюди приходили з пластунами, молилися, віддавали честь його подвигу. Отож, браття та сестри, українці, будьмо ними і згадаймо цих людей у молитві. Отож, закликаю ще раз, будьмо самими собою, будьмо українцями. Ось наша ціна, наша плата за нашу свободу і незалежність. Ось скільки імен. Ось скільки їх. Вдивляємося в їхні очі, вдивляємося в самих себе. Слухаймося свого серця, думаймо і діймо. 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 А ось і він, Анатолій Петрович Гаврилюк, Тарас Ляшук. Перші наші ластівки, перші наші соколи, які пішли в небесне військо. Пішли за нас. Пішли, щоб ми жили. Ми маємо жити і бути достойними їхньої пам'яті. Та, звичайно, ми всі гукнемо слава всім воїнам із неземного сплаву. Ми ж земні велично скажемо слава, але скажемо лише тоді, коли ми зробимо щось для того, щоб Україна була міцною, соборною і незалежною. Думаю, досить говорити. Діяти пора. Отож, із цього сумного, печального і святого місця я закликаю всіх притомних людей, які мають відношення до виховання дітей, до своїх колег-вчителів. Прилучайтеся до пластової методи виховання. Я прошу вас, благаю, пора прийшла. Створюйте пластові організації при своїх школах. Вивчайте це, йдіть на вишколи, вишколюйтеся і нехай цвіт України і краса, скобів орлиний рід заполонить всю нашу Україну. От тоді ми переможемо остаточно і назавжди. Скоб, друзі. Сильно, красно, обережно, бистро.